Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Від адресної допомоги своєму колезі до потужної волонтерської організації виробництва багі та дронів з навчанням пілотів. Черкащанин В'ячеслав Скічко, колишній підприємець, уже майже одинадцять років допомагає нашим захисникам усім необхідним. Від продуктів, тактичної медицини, грілок і до старлінків, генераторів, ребів і автівок. Не зупинила чоловіка навіть онкологічна хвороба, з якою тяжко боровся, бо все робить задля того, щоб зберегти Україну.
Вовка ноги кормлять чи лапи кормлять, так, так і волонтера. Постійно на ногах, кудись зустрічі, відправки, отримання, пошуки, перемовини.
Черкаський волонтер В'ячеслав Скічко постійно в русі. Каже, якщо хочеш чогось досягти, треба діяти. Робочий день зранку і аж доки не вирішить справи. Ось і нині усе розписано похвилинно. Спочатку на пошті забрати генератори та іншу допомогу з Канади.
Сам не дергай, давай краще ти оттуда, я тобі. Не дергай, не дергай.
Далі все це везуть на склад, звідки потім відправлять на фронт. За кермом, каже В'ячеслав, проводить більше часу, ніж в офісі. А тут уже чекають документи на підпис, листи і запити. Наталя допомагає війську разом з В'ячеславом з дві тисячі чотирнадцятого.
Вимогливий і до себе, і до мене. Якщо є у нас якась ситуація, яку треба вирішувати. Можна просто сісти, скласти лапки, да, а можна щось робити.
В'ячеслав почав волонтерити майже одинадцять років тому, відколи Росія пішла війною на Україну. Тоді ще займався бізнесом.
У мене один з моїх працівників пішов добровольцем в наш батальйон Черкаси, ще тоді, як він формувався. Попросив спочатку допомоги для себе, потім для підрозділу. Ну, збирали спочатку в цеху, там, де займались виготовленням меблів, потім там місця вже не було в гаражі в себе.
А потім доєдналися однодумці і посипались запити від інших підрозділів, яким треба була допомога. Починали з одягу, ліхтариків, відер, сокир. А згодом уже утворилася ціла волонтерська організація «Наш батальйон». І так уже одинадцять років російсько-української війни допомагають воїнам. А дві тисячі двадцять першого дізнався, що в нього лімфома. На час повномасштабного вторгнення після складного лікування замість реабілітації знову з головою поринув у волонтерство, але в більших масштабах.
одинадцять років важко, і здоров'я вже не витримує. Але питання в чому? Я хотів, щоб у них було майбутнє, у них було життя.
З двадцять другого, крім виготовлення окопних свічок, буржуйок налагодив виробництво дронів. Разом з військовими відкрив школу пілотування, де вивчилось вже з півтисячі пілотів, а також конструює багі.
Модель планували ще й універсальну для того, щоб її можна було використовувати як евакомобіль. Тому що стандартні машини, великі пікапи або буси, вони не пройдуть, де пройде ця машина. Вона легенька, вона е, прохідна.
Знову ж таки, відкидується задній борт і сюди стають повноцінно двоє евакуаційних нош. Тобто можна евакуювати поранених. З точки зору ефективного використання тих же ж коштів людей, які ми збираємо на допомогу, одна справа купити, наприклад, багі промислового заводського виготовлення, якусь європейку або американку, вона може коштувати мільйон. Ми робили баги, умовно кажучи, за сто шістдесят, за двісті тисяч.
Попри брак часу на все задумане, родину і здоров'я, В'ячеслав знаходить можливість поїхати до хлопців на фронт за живим спілкуванням з тими, хто виборює життя.
Коли нема живого постійного спілкування, ти втрачаєш оце відчуття, оцей зв'язок з хлопцями там, коли ти розумієш, що їм дійсно потрібно. А іноді потрібно просто, звичайно, півгодини приїхати до хлопців, поспілкуватися, отаке людське. Їм важливо те, що ми про них не забуваємо, допомагаємо.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.